У автокатастрофі загинув народний депутат, який не голосував за скандальний законопроєкт щодо антикорупційних органів. Зеленський дав задню. Наступного тижня парламент у турборежимі поверне всі повноваження НАБУ та САП. Сполучені Штати нададуть Україні нове обладнання для П П О. В Інституті національної пам'яті збираються перейменувати дві області. Та чому на Росії хочуть карати неодружених чоловіків? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. США нададуть Україні обладнання для протиповітряної оборони на сто вісімдесят мільйонів доларів. Про це йдеться в прес-релізі на сайті Агентства співробітництва в галузі оборони США. До обладнання не входять типи основного оборонного озброєння. За даними агентства, Вашингтон надасть Україні модифікації та технічне обслуговування, запасні частини, витратні матеріали та аксесуари, підтримка ремонту та повернення, навчання персоналу та навчальне обладнання, інженерно-технічні та логістичні послуги уряду США та підрядників та інші пов'язані елементи логістики та програмної підтримки. Що цікаво, агентство не уточнює, хто саме оплатить передачу Україні обладнання до П П О на таку суму. У автокатастрофі загинув народний депутат від партії «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Ярослав Рущишин. Як пишуть ЗМІ, аварія трапилася напередодні ввечері на дорозі поблизу села Бабухів на Франківщині. Народний обранець був за кермом мотоцикла, не впорався із керуванням та скоїв зіткнення. Депутат помер під час госпіталізації. Ярослав Рущишин був українським підприємцем і громадським діячем. Він був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига» та продюсував низку українських гуртів, включаючи ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани. На президентських виборах дві тисячі четвертого року Рущишин був довіреною особою Віктора Ющенка, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році Петра Порошенка. Крім того, ЗМІ звернули увагу на те, що загиблий нардеп не голосував за нещодавній скандальний закон про обмеження антикорупційних органів, а навпаки блокував трибуну перед голосуванням. Тим часом деякі народні депутати почали визнавати, що помилилися, проголосувавши за закон, який обмежує повноваження НАБУ і САП. Нардепка від «Голосу» Таміла Ташева написала, що її голосування за цей закон викликало чимало гнівних та емоційних реакцій, включно із прокляттями. Також вона додала, що підтримує новий президентський законопроєкт під номером тринадцять п'ятсот тридцять три, який відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Нардеп від «Слуги народу» Жан Беленюк також написав, що помилився і відчуває особисту відповідальність і не шукає виправдань. Про те ж саме написали депутати «Слуги» Ростислав Тістик та Василь Мокан. А от ще один нардеп-слуга Сергій Штепа заявив, що думав, що цей скандальний законопроєкт узгодили вже з партнерами на найвищому рівні. А так як цього не сталося, то тепер він каже, що чекає голосування за новий законопроєкт. Наскільки щирі були депутати у своїх вибаченнях, залишається лише здогадуватись, та виглядає все це як спроба зібрати лайки та похвалу, хоча по факту осоромилися на всю країну.
Голосування у Верховній Раді щодо нового невідкладного президентського законопроєкту, який має повернути незалежність від генпрокурора антикорупційним органам НАБУ і САП, може відбутися вже наступного тижня. Як повідомляє нардеп Железняк у своєму телеграм-каналі, це може відбутися між двадцять дев'ятим та тридцять першим липня. Він припустив, що це має бути одразу і за основу, і в цілому. Цю ж інформацію підтвердив ще один нардеп Олексій Гончаренко. Голова комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна у Фейсбук зазначила, що новий законопроєкт дійсно повертає усі скасовані цього тижня гарантії незалежності НАБУ і САП. За її словами, найважливіше зараз призначити дату засідання Верховної Ради найближчим часом і ухвалити цей законопроєкт за основу і в цілому. Що ж, виходить, швидко тоді прийняли, тому тепер давайте швидко і відміняти. У Національному антикорупційному бюро пояснили, чого очікувати від нового законопроєкту про антикорупційні органи, який вніс президент Зеленський до парламенту. По-перше, у відомстві заявили, що цей документ відновить усі повноваження та гарантії незалежності для НАБУ і САП. По-друге, перевірку на поліграфі для працівників НАБУ за новим законопроєктом проводити буде не ес бе у, як писали раніше ЗМІ, а саме управління внутрішнього контролю бюро. Це стосується насамперед тих детективів антикорупційних органів, які мають доступ до держтаємниці. В НАБУ наголосили, що це не новація, а інструмент внутрішньої доброчесності і усталеної практики. Зокрема, торік бюро провело понад двісті психофізіологічних опитувань працівників НАБУ із використанням поліграфа. У США члени Конгресу наїхали на Зеленського через протести в Україні та гучні закони щодо фактичної ліквідації незалежності антикорупційних органів. Зокрема, давня прихильниця Трампа заявила, що всі проблеми йдуть виключно від президента України і США повинні нібито припинити фінансування та постачання зброї. Розлогіше в сюжеті моїх колег.
Зеленський диктатор і не хоче укладати угоду з Росією. Такий меседж посту конгресвумен США Марджорі Тейлор у соцмережі X. До поста Грін прикріпила відео з акції протесту в Києві. Проте насправді протестували люди не проти Зеленського, як описано, а проти обмеження незалежності спецпідрозділу НАБУ та САП, яких своїм законом напередодні Верховна Рада підпорядкувала генпрокурору України.
Это история о том, как работает российская пропаганда, и не только в Америке, но и в Европе, потому что действительно Москва сегодня тратит очень большие деньги на продвижение своих нарративов в мире.
Конгресвумен у своєму пості підтвердила вигадану історію та закликала Америку припинити постачання зброї нашій країні.
Опасность состоит в том, что если такого рода нарративы станут достаточно популярными, то вот тогда Дональд Трамп на это обратит внимание. Поэтому, конечно, бороться с этими фейковыми новостями совершенно необходимо. И, как мы видим, необходимо эту борьбу наращивать, потому что такого контента появляется все больше и больше, и не случайно вот даже конгрессмены на это попадаются.
Пост Тейлор Грін підтримали численними лайками, однак були також коментарі, більшість з яких вказували на те, що поширена інформація – брехня.
Кроме Russia Today, про которую все знают, или Спутника, да, есть еще огромное количество блогеров, которые через разные соцсети, в первую очередь через TikTok, в Соединенных Штатах это через Twitter, нынешний X, продвигают различные пророссийские нарративы, при том, что они создают аккаунты как бы местных жителей. Американские в Америке, там, европейские в Европе. И эти нарративы продвигаются как в виде постов, так и в виде видео, записанных, например, в ТикТоке. И, как мы видим, пока западный мир проигрывает российской пропаганде.
Це не перший скандал із конгресвумен Грін. Британська журналістка Марта Келнер під час прес-конференції задала чиновниці питання про виток даних із месенджера «Сигнал» щодо ударів США по Ємену, на що Тейлор перебила і відправила журналістку розбиратися у справах її країни.
Это не утечка из-за каких-то технических особенностей сигнала. Сигнал — это наиболее безопасный мессенджер. Сегодня доказано, что из него какими-то техническими методами скачать информацию невозможно. Что касается того, почему и как все это происходит, ну, если бы она действительно была с кем-то связана, то мы бы никогда не узнали о той информации, которая от нее ушла.
Проблемою постів високопоставлених чиновників, у яких міститься фейкова інформація, є те, що сторінки цих чиновників зазвичай налічують велику кількість підписників. А отже, у поширеного ними фейку є майданчик, як правило, з мільйонною аудиторією, яка, звичайно ж, поширить інформацію далі.
Близько двох з половиною годин фронт був без зв'язку. Мережа супутникового інтернету Starlink перестала працювати не лише в Україні, а й по всьому світу. Причини збою досі невідомі. Напередодні ввечері українські військові почали скаржитись на проблеми в роботі інтернету Ілона Маска, це ж підтвердив і командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Бровді Мадяр. Згодом в компанії мільярдера Маска перепросили за незручності, спричинені порушенням роботи сервісу, і заявили, що Starlink майже повністю відновив роботу після збою, який тривав трохи більше двох годин. Там заявили, що припинення роботи супутникового інтернету було викликане збоєм ключових внутрішніх програмних служб, що забезпечують роботу базової мережі. Нині в компанії Ілона Маска стверджують, що роблять роботу над помилками, аби запобігти повторенню подібних проблем у майбутньому.
Офіс генпрокурора повідомив про підозру львів'янину зі спінальною м'язовою атрофією Назарі Гусакову, що зібрав понад півтора мільйона гривень під виглядом збору на лікування, яке на той момент уже безкоштовно отримував. Слідство встановило, що зібрані кошти частково витрачалися не за призначенням, а саме на особисті потреби, азартні ігри та інвестиції в криптовалюту. У справі допитано понад чотириста осіб, вивчається кілька тисяч транзакцій. Сам Назарій за кордоном записав звернення, де сказав, що знаходиться у важкому стані, та назвав адресу перебування в Італії.
Моє ім'я Назарій Гусаков, народжений сьомого квітня дев'яносто четвертого року. Дивитись у камеру не можу у зв'язку зі станом здоров'я. Сьогодні дізнався, що Офіс Генерального прокурора України хоче вручити мені підозру у скоєнні злочину. Я не ховаюсь від слідства, не ховаюсь від суду. Повідомляю своє фізичне місце знаходження. Це медичний заклад Сан Рафаеля, який знаходиться в Мілані за вулицею Олджетіні, шістдесят. В Італію приїхав я дванадцятого травня. Мої інтереси представляє адвокат Бердій Наталія Володимирівна. Мій стан здоров'я станом на зараз важкий. Я не можу довго розмовляти, тримати телефон в руках, сидіти у візку.
В Україні хочуть перейменувати дві області – Дніпропетровську та Кіровоградську. Новий очільник Українського інституту національної пам'яті в інтерв'ю державному інформагентству «Укрінформ» наголосив на необхідності зміни назв. Проте для перейменування областей необхідно внести поправки до Конституції України. Але наразі це неможливо, додав голова Інституту нацпам'яті Олександр Алфьоров. Утім, після завершення воєнного стану планується перейменування Кіровоградської області на Кропивницьку. Щодо Дніпропетровської області, то обговорюються нині два варіанти – Дніпровська або Січеславська. А чи підтримуєте ви перейменування цих областей? Напишіть нам про це в коментарях. Низка чиновників Пентагону готують колективний лист із вимогою відставки міністра оборони США Піта Гегсета. На їх думку, очільник Міністерства оборони США і гадки не має, що він робить. Чи дійсно високопосадовці з оточення Трампа чекає фіаско на відповідальній посаді? Дивіться далі.
Бунт на американському військовому кораблі. Співробітники Пентагону готують відкритий лист із вимогою до Дональда Трампа звільнити їх боса, міністра оборони США Піта Гегсета.
З травня місяця серед вищого та середнього військового керівництва та цивільних службовців циркулюють чернетки та листи із закликом дати зрозуміти американській громадськості, що цей хлопець уявлення не має, що робить.
За інформацією журналістів, документ може бути опублікований вже наступного тижня. У ньому міститься низка серйозних звинувачень. Керівника Пентагону звинувачують у прийнятті політизованих рішень, створенні атмосфери страху та параної, ігноруванні думок співробітників та експертів.
Who do not have a navy, uh, has not
Скільки ще разів Піт Гегсет має злити розвіддані, перш ніж Дональд Трамп і республіканці зрозуміють, що він не просто, чорт забере, брехун, а реальна загроза національній безпеці? Дурість Гегсета наражає війська С Ш А на небезпеку.
При цьому лист співробітників Пентагону далеко не перший камінь у город Піта Гегсета.
За попередньої адміністрації ми виглядали дурнями. Більше не виглядаємо завдяки лідерству президента Трампа.
Крісло під міністром оборони хитається вже давно, як мінімум з моменту скандального витоку листування найвищих посадових осіб США у месенджері «Сигнал».
Адміністрація Трампа випадково надіслала мені текстове повідомлення про свої військові плани. Керівники національної безпеки С Ш А включили мене до групового чату про майбутні військові удари в Ємені. Я не думав, що це може бути правдою. Потім почали падати бомби.
Через так званий «Сигналгейт» свою посаду втратив радник Трампа з нацбезпеки Майкл Уолтс. Але Гегсету, який у тих самих чатах активно ділився американськими військовими таємницями, витік пробачили.
Я підтримую міністра Гегсета, який виконує феноменальну роботу, керуючи Пентагоном. Ось що відбувається, коли весь Пентагон працює проти вас і працює проти монументальних змін, які ви намагаєтеся здійснити.
Через кілька тижнів новий скандал. Виявилося, що на зустрічі з найвищим військовим керівництвом союзників голова Пентагону бере із собою свою дружину. У відповідь на справедливу критику міністр лише погіршує своє становище, атакуючи американські ЗМІ.
Фейки. Він просто займається продажем сміття, це його стиль. Щодо кампанії проти хуситів, я можу сказати лише одне. Наші військові діють із високим рівнем професіоналізму та мужності. Ми виправляємо помилки попередньої адміністрації.
Ще одним наслідком скандалу стало те, що в особистому листуванні голова Пентагону вкотре продемонстрував свою реальну позицію. Міністру оборони США байдуже доля Європи та України. Настільки, що Гегсет особисто приймає рішення про зупинення військової допомоги Україні.
Ми теж хочемо суверенної та процвітаючої України. Але С Ш А не вважають членство України в НАТО реалістичним результатом дипломатичного врегулювання війни. Гегсет не інформував Білий дім, перш ніж санкціонувати припинення постачання зброї в Україну.
Чим далі, тим більш токсичним політиком стає міністр оборони. А Дональд Трамп, як показали історії Майкла Уолтса та Ілона Маска, з легкістю позбавляється від подібного оточення.
Демографічна криза в Росії давно не є державною таємницею, попри спроби Кремля обмежити доступ до відповідної статистики. Але Путін дав команду своїм посіпакам виправити ситуацію, причому у вкрай нестандартний спосіб. У службі зовнішньої розвідки України заявили, що на Росії планують карати неодружених чоловіків наступним чином. Якщо в них не було побачень більше трьох місяців, їх можуть відправити на фронт або каратимуть виправними роботами. Все залежить від ситуації, і це цілком серйозні погрози.
Утім, слід додати, що якщо ти уже створиш сім'ю, то автоматично втрачаєш бронь від мобілізації. Тому чи справді така пропозиція врятує складну демографічну ситуацію на Росії, чи навпаки її ще більше посилить, поки не зрозуміло. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».